Так, ось такий у нас вийшов шоколадний медовичок. Дуже смачний, з шоколадним кремом. Зверху теж присипочка і шоколадочка. Дуже смачно. Ось такий, власне, кусочок вийшов. Так. Дуже пропитаний, дуже м'якенький. Бачимо це все. Зараз ми будемо куштувати. Дуже смачненький, пропитаний, дуже шоколадний, незвичний. Десь около 10, вийшло десь около 10 коржиків. Тортик дуже високий. Дуже високий, достатньо, десь сантиметрів до 10. Тому дуже хороший рецепт. Рекомендую. Дуже смачно. І він взагалі навіть не так він схожий на медовик. Ну, він дуже смачний, як медовик шоколадний, прям-прям-прям. Але коли його смакуєш, здається, що ти якийсь трюфель смакуєш. Як ото є трюфельні цукерки. От саме, власне, ось настільки це дуже смачно.